Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо, <laughs> ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні різні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Заходьте, заходьте, поспілкуємося. А я запрошую вас, я, я запрошую на літнє спів, я запрошую на, на літнє спілкування. Заходьте, поспілкуємось і наберемось позитиву, позитивних таких е, від спілкування, розмови. Так що заходьте всіх, буду радий поспілкуватися і читати ваші коментарі, бо я завжди чи- читаю ваші коментарі, стараюся всім відповісти на кожен той коментар, який ви пишете. Заходьте поспілкуватися, я чекаю всіх, хто може, заходьте.
Вже є один Богдан з Тернопіля. Привіт і вам, привіт, Богдан з Тернопіля, привіт і вам, привіт. Добрий день, дякую, що прийшли підтримати. сто вісімдесят, привіт, Богдан, гарного ранку всім. Добрий день і вам, дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Дякую. Здорово, здорово, е, добрий день і вам. Дякую, що прийшли підтримати. Сі вісімдесят, Богдан з Тернопіля, привіт. Богдан з Тернопіля, Ярослав, привіт. Богдан з Тернопіля, привіт. Е, как жизнь? Добре, якби не гірше, як у вас, е, якби не гірше. Так що ось так. Це вісімдесят, е, Богдан з з Тернопіля, привіт. Привіт. Ось так. Е, я русский, не знаю українського. Свізі е, Богдан з Тернопіля. Чому Ромчик не робить ефір? Не знаю, Богдан з Тернопіля. Е, Я русский, не знаю українського. Я розумію вашу мову, що ви пишете. Розумію вашу мову, спілкуйтеся як можете. Я вашу мову розумію. Так що ось так. Розумію вашу мову. Буду е, вітатись, буду читати. Е, ви пишіть, я буду українською читати. Це Богдан з Тернопіля, це питання до тебе, Ярослав.
Одну хвилинку мене почекайте, добре, одну хвилинку. Давно стрімиш? Я е, е, ну, з восьмого квітня дві тисячі двадцять першого року. Чотири роки. Е, Богдан з Тернопіля, ставимо лайки, підписуємось на канал, ставимо лайки. Дякую, но рекламу не треба робити. Рекламу. Дякую. Олександра, привіт, привіт і вам привіт, Олександра. Олександра, добрий ранок, Богдан. Добрий ранок і вам, Олександра. Дякую, що прийшли підтримати. Це вісімдесят, Богдан з Тернопіля. Е, не, зн- я не знаю, чому не робить стрім. Краще з- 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 запитаю Роми. Олександра, лайків п'ятий. Дякую, Олександра, дякую. Дякую. Ой-ой-ой-ой-ой, їсти просто телефон, треба піти його поставити. Одну хвилинку почекайте мене, добре? Одну хвилинку, а я піду візьму переноску і поставлю телефон на зарядку. Бо їсти просто, добре, друзі? Почекайте мене одну хвилину, добре, друзі? Почекайте мене одну хвилину, я повернуся, треба телефон поставити, їсти просто.
Так, уже є я. Ой, Анна. Анна і Нікола. Добре утро, добре ранок і вам. Дякую, що прийшли підтримати. Мій лайк шостий, дякую, дякую за, за підтримку, дякую, що прийшли підтримати, дякую вам. Дякую всім, хто приходить під... Олександра, а як у вас погода? Пишіть, будь ласка. Яка у вас погода сьогодні? М, Немає спеки? А ну пишіть, будь ласка, якщо можете. Е, так, у нас спека плюс тридцять п'ять, понятно. Ну це багато. Плюс три, плюс тридцять, тридцять п'ять спека. Це багато.
Е, Ось так нехай буде. Е, В какому э, городе вы живете, Украина? Кіровоградська область. Кіровоградська область. Так що ось так. Так що ось так. Так що ось так. Одну хвилинку почекайте мене. Одну хвилину, мені треба з вами переміститися Е, в інше місце, бо. Бо, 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 пересісти. Треба пересісти, я вибачаюся. Привіт вам, привіт, Артем, привіт, привіт, добрий день. Дякую, що прийшли підтримати. Чи в мене телефон так криво? Чи, чи що воно?
О, м, ну буде так, бо я не знаю чого. Воно. Воно не, не, воно не рівно виходить. Кіровоградська область, так. Кіровоградська. Привіт.